На Сумщині розгорнулася сцена, яку важко було уявити навіть у найсміливіших прогнозах. Російські солдати кинули зброю, деякі стали здаватися, а деякі тікати. Схоже, війська окупантів зрозуміли, що ці території їм вже не захопити, та почали масово давати задню. Деякі рашисти без наказів вищого командування кидають власні позиції. Невже замість наступу на Суми ми спостерігаємо початок краху усього наступального угрупування? Побачене сколихнуло навіть найстійкіших. Вітаю, дорогі глядачі на каналі PTV. Не забувайте підписуватись, а ми розпочнемо. Російські окупанти почали кидати свої позиції на Сумщині та тікати. Російське командування наказує йти у постійні штурми та рухатися вперед. Але кількість випадків дезертирства зростає. Про це заявив керівник ЦПД при РНБО Андрій Коваленко. Він зазначив, що нові групи окупантів кидають на підмогу у складні бої. Продовжуються, але постійні штурми з втратами на Сумщині у росіян і певні вдалі дії наших сил суттєво впливають на моралку російських військових, написав Коваленко. З'являється також відео про те, як на Сумщині купа окупантів здалися в полон після ударів по ним нашими дронами зі скидами. Українські десантники на Курщині та Сумщині захопили у полон російських військових, які намагалися окупувати населені пункти Сумської області. Російських полонених обміняють на українських бійців. Про це повідомляє командування десантно-штурмових військ. У своїх підрозділах на території Росії до них застосовувалося негуманне поводження, психологічний тиск та погрози. Полоненим надавали необхідну медичну та психологічну допомогу. Вони можуть бути використані для подальшого обміну на українських військових, які перебувають у російському полоні. Йдеться у повідомленні командування ДШВ. Усі полонені окупанти служили в російській армії з 2025 року. Більшість із них проходило службу у 810-й окремій гвардійській бригаді морської піхоти РФ. Деякі з полонених добровільно уклали контракт з Міноборони РФ, щоб уникнути кримінальної відповідальності за злочини. Деяких мобілізували. Кілька росіян потрапили в полон на Сумщині під час спроби захопити села Олександрія та Миропілля. Також українським військовим вдалося захопити російського військового зі 106-ї повітряно-десантної дивізії, яка намагалася штурмувати українське село Локня на Сумщині. ЗСУ закликали інших росіян здаватися у полон та зберегти своє життя. Про ситуацію детально розповів військовий експерт Сергій Грабський.
Сумський напрямок, я наполягаю на цьому, є другорядним напрямком, на якому противник веде обмежені бойові дії. І це вже сьогодні підтверджується тим, що нам вдалося стабілізувати ситуацію на цьому напрямку.
Противник за своїм кількісним, головне якісним показником свого бойового угрупування неспроможний проводити масштабні наступальні операції на Сумському напрямку. Це один із допоміжних напрямків, який має на меті з боку противника скувати наші сили та ресурси і не дати можливість передислокувати наші підрозділи на напрямок, де дійсно точаться найважливіші битви цієї кампанії. По-друге, створити певну буферну зону вздовж кордону між Україною та Російською Федерацією. Тому на сьогоднішній день, знов-таки, я не сказав нічого нового, це слова або інша інтерпретація слів президента України, головнокомандувача Збройних сил України. Ситуація на Сумському напрямку стабілізована, там ведуться бойові дії, які носять обмежений характер. Чи може противник там посилити якісь угрупування і здійснювати якісь додаткові спроби прориву? Так, звісно. Але саме для того у нас існує сила, яка цьому стоїть на заваді – Сили оборони України. І ми, кожний з нас, і ви, і я, і всі наші слухачі в той чи іншій мірі є частиною цих сил оборони України, або мусять бути для тих, для кого це усвідомлення ще не прийшло. Тому бої там тривають, але я не бачу якихось серйозних проблем на цьому напрямку, які можуть, ну, скажімо, серйозно вплинути на перебіг бойових дій в цій кампанії, в наступі, який вже веде Російська Федерація.
На північно-слобожанському напрямі російські війська не змогли прорватися вглиб території Сумщини, незважаючи на чисельність угрупування 53 тисячі осіб, заявив військовий експерт Defense Express Іван Киричевський. Динаміка подій у Сумській області виявилася передбачуваною, причому в оптимістично стриманому ключі, оскільки цього російського угруповання у 53 тисячі осіб, які противник залучив до операцій на Сумщині, виявилося замало для просування в глибину нашої території у цьому напрямку. А посилити це угруповання росіян не було звідки, зауважив експерт. За словами Киричевського, зараз фронт активних бойових дій тягнеться на 1200 кілометрів із загальної протяжності лінії зіткнення 1300. Це змушує РФ тримати резерви на східному та південному напрямках, а не перекидати їх на Сумщину. Розвідувальні дані Північно-Атлантичного альянсу підтверджують постійне просування армії РФ, у тому числі у Сумській області. Однак Росія зазначає дуже високих втрат. Про це заявив журналістам на саміті НАТО високопосадовець альянсу, що спілкувався на умовах анонімності. Представник альянсу, ґрунтуючись на даних розвідок союзників, підтвердив підрахунки ЗСУ щодо російських бойових втрат. Ми перетнули рівень втрат з російської сторони у 1 мільйон осіб, а кількість загиблих у бою оцінюється у 250 тисяч, заявив він. Останнім часом, за його словами, рівень російських втрат є дуже високим, а в середньому близько 1300 осіб на день, і це пов'язано з тактикою РФ.
в основі якої лежать штурми зі значним відсотком загиблих, у тому числі у Сумській області. У Сумській області Росія прагне створити буферну зону після Курської операції, але хоча вона має тактичні просування, ці атаки для неї дуже виснажливі, заявив високопосадовець Альянсу. Він також підкреслив, що оточення міста Суми найближчим часом не видається ймовірним і можливим. За оновленими даними, описуючи очікування від найближчих місяців, посадовець заявив, що Росія буде намагатися обійти Суми. Ми чекаємо спроб розширити лінію фронту на півночі та північному сході від Сум, адже Росія намагається встановити театр бойових дій для наступу на Суми. Утім, раніше ці спроби не були успішними. Хоча Росія продовжує постійно просуватися у Сумській області та у інших областях на сході України. За останні 2 місяці лінія фронту не зазнала значних змін, заявив представник НАТО. У Альянсу також мають підтвердження того, що паралельно з російським просуванням Україна одночасно просувається у Курській області в районі Тьоткіно, що також стримує наступ, свідчить, що обидві сторони мають тактичні здобутки. Натомість Сумщина розгортає систему захисту від ворожих безпілотників. Про це повідомляє начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров. За його словами, в регіоні вже діють мобільні групи, які виявляють та збивають ворожі дрони, також встановлюють сітки вздовж доріг. На Сумщині триває розгортання та вдосконалення системи протидії ворожих БПЛА як ударним, так і розвідувальним. Уже діють навчені мобільні групи, які демонструють результат. Дрони виявляються та глушаться, збиваються, пише начальник ОВА. Очільник області наголосив, що в регіоні максимально мобілізовані всі для максимально раннього виявлення ворожих безпілотників. Григоров також наголосив, що не йдеться про окремі епізоди, формується цілісна оборонна система, яка щодня зміцнюється. Начальник Сумської ОВА уточнив, що з міркувань безпеки та військової доцільності не всі деталі розкриваються публічно, але підтвердив, що систему взаємодії з військовими налагоджено. У Сумській ОВА також повідомили, що над окремими ділянками доріг у прикордонних районах встановлюють спеціальні сітки, які покликані ускладнити роботу ворожої аеророзвідки та мінімізувати ризики ударів дронів камікадзе.
Україна здатна запропонувати свій досвід ведення сучасної війни іншим державам, заявляють у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Український досвід ведення війни, його масштабування і поширення – це елемент розвитку міжнародного партнерства та стримування російської загрози, наголосив заступник начальника ГУР генерал-майор Вадим Скібіцький під час виступу на першому офіційному офлайн-заході Shake Island Institute. Скібіцький нагадав, що Москва вже розпочала реалізацію програми, метою якої є підготовка Збройних сил РФ до прямого збройного зіткнення з НАТО до 2030 року.
У контексті зростаючої напруги на континенті саме український досвід може стати ключовим для стримування російської агресії та протидії їй. Той досвід, який ми сьогодні маємо по сучасному конфлікту та застосуванню нових технологій, по застосуванню нових видів озброєння, по нових методиках, по тактиці, він на сьогоднішній день недооцінений, зазначив Скібіцький. На його думку, інтеграція ветеранів російсько-української війни в цивільно-військову сферу є важливою складовою розвитку стратегічних партнерств. Це стосується як військової аналітики і консалтингу, так і сфери оборонних технологій. Скібіцький навів приклади гарячої фази ірано-ізраїльського конфлікту, під час якої ізраїльська сторона перейняла українські підходи до боротьби з дронами камікадзе, зокрема і застосування гелікоптерів.
Ну і включно ми з вами знаємо те, що на фронті ситуація залишається складною, про це варто говорити. Повітряні атаки також залишаються з боку Російської Федерації. І от далі Олег Жданов, український військовий експерт, розповідає щодо співвідношення зіткнень на фронті та повітряних атак з боку Російської Федерації. Слухаємо.
Видите, как баланс огневого воздействия на наши войска. То есть, если количество боевых столкновений падает, значит что, как я вам говорил, авиация и артиллерия начинают усиливать свое огневое воздействие на наши войска. И, пожалуйста, 82 авиационных удара, 140 корректируемых авиабомб на всей линии фронта. А вражеская артиллерия вообще тут из последних сил аж набрала 6 тысяч, более 6360 обстрелов наших позиций. То есть они практически на пределе своих возможностей, но главное, чтобы соблюсти баланс. Если не штурмовики, то должна работать артиллерия и авиация. С точки зрения военной науки это правильно, но с точки зрения как бы наших войск нам тяжело, потому как мы не можем пока сказать, что у нас превосходство в воздухе или хотя бы паритет в воздухе, ну и хотя бы паритет по артиллерии. Поэтому в этом плане нам тяжелее. Вот. А по оперативным направлениям, самые активные оперативные направления остаются те же самые в сутки субботы, оставались точнее. Это северо-слобожанское, Курское направление, там в Сумской области идут уже очень ожесточенные бои. Но там, кстати, вот в Сумской области очень хорошо работает наша авиация. Очень хорошо. Особенно район Теткина, там они понасоздавали школы операторов беспилотных систем. Так мы эти школы выносим вместе с операторами. Работает наша авиация, работает, ну, нельзя, это можно назвать кабами.
А можно назвать, кстати, ну, такой мини-крылатой ракетой, потому что и GLSDB, и Хаммеры французские, они имеют реактивный ускоритель, который позволяет увеличивать дальность, позволяет делать пуски с малых высот, не поднимаясь вверх, не попадая на экраны радаров российских оккупантов для нашей авиации. Но при этом как бы дальность соответствующая под сотню километров, и мы поражаем, а точность вообще очень высокая точность. Причем эти наши кабы, так называемые, не подвержены воздействию российских систем радиоэлектронной борьбы. Они имеют более высокотехнологичную электронику на своем борту, которая не реагирует на постановку помех со стороны Российской Федерации. Тем более, что мы очень активно, как выясняется, мы работаем очень активно по уничтожению средств радиоэлектронной борьбы российских оккупантов. Мы понимаем, что надо нам хотя бы таким образом выстраивать паритет. И, соответственно, кстати, применяются как ракеты Х-31П, это противорадиолокационная старая советская, не удивляйся, старая советская, подчеркиваю, потому что рашисты применяют точно такую же ракету по нашим РЛС, пытаясь их поразить. А вот мы сейчас в этом плане, кстати, у нас даже, я бы сказал, наверное, в огневом поражении радиолокационных станций мы опережаем противника. Как только РЛС включилась, а это, знаете, как в темной комнате включить лампочку или фонарик включить. Вот точно так же работа любой радиолокационной станции. Так туда сразу и летит ракета. Либо американская, которую они нам дают, противорадиолокационные для F-16 самолетов, либо наша Х-31П, которую несут уже наши самолеты. Но в любом случае мы РЛС-ки гасим практически сразу.